Ой, доброго ранку всім. Ой, а де це мама і тато? Нема? Розійшлися? Ой, що це? Мама, коли йшла, залишила тут свою косметику. Як цікаво! А ну, подивлюся зараз, що тут є. Ой, тіні. Які гарні. А що в цій коробці? Ой, не можу відкрити, не можу. Ай, зараз, зараз відкрию. Ой, ой, скільки тут всього цікавого. Ой. Зараз, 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 зараз подивлюся. Намисто. Як цікаво. Одягну на себе. Яка я гарна. Ой, розчіска, розчешуся. Так, тепер треба прикраситися. Браслет одягну. І заколочку, звичайно ж. Ось так. Ой, яка я гарна. Ще й помаду візьму. Ой, яка гарнюня я тепер. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Тук-тук. Заходьте. Ой, привіт. Василинко Міні Маус. А що це ти? Така гарна сьогодні. Ой, мама забула тут свою косметику і прикраси. От я і нарядилася. Давай покатаємось. Звичайно, я тебе покатаю. Сідай. Полетіли. На райдугу і вперед.